Було б весело, якби не так сумно. У Коломиї на Водохреща відбулось віче. Люди обурені утисками Української греко-католицької церкви та законами, прийнятими 16 січня. Місце зібрання незмінне – площа Шевченка. Із якими настроями збиралась громада цього разу, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Віче у Коломиї розпочалось традиційно з молитви. Священники швидко провели обряд і звільнили зімпровізовану сцену. Ще своєрідною прелюдією був виступ Київського народного хору Віталія Лисенка.
Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.
Ну а далі про наболіле. Перший пункт у порядку денному – це лист Міністерства культури до Української греко-католицької церкви. У цьому листі вперше за роки незалежної України прозвучали погрози позбавити легального статусу греко-католиків. Причина цього – участь священників у Євромайдані. Громада Коломиї засудила таку позицію до церкви. На віче прийняли спеціальну резолюцію.
Спроба тиску на УГКЦ є не чим іншим, як продовження політики систематичного порушення Конституції, повернення до засад радянської політики. Разом із Зарваницькою громадською ініціативою Коломийщини вимагаємо від Кабінету міністрів України та Міністерства культури України в подальшому утриматися від необдуманих заяв і надати вичерпні пояснення щодо своїх протиправних дій та намірів.
Друга частина присвячена подіям 16 січня. Саме цього дня Верховна Рада прийняла бюджет на 2014 рік і низку антиукраїнських законів.
Коли приймаються у Верховній Раді закони усупереч діючим правилам, нормам, фактично які націлені на те, щоб обмежити наші права, наші свободи, я це інакшим словом, як переворот, як державний заколот, назвати не можу. І я думаю, що ви мене підтримуєте. І тим, хто це робив, треба сьогодні чітко сказати: ганьба!
Особливо депутатів від опозиційних сил Коломийщини обурило те, що за бюджет голосував і наш народний депутат Олександр Доній. Його вони називають зрадником і вимагають відмови від мандату. Такий вчинок Донія засмутив і члена Координаційної ради капеланів Євромайдану отця Михайла Дзюбу.
Як священник я йому прощаю і далі буду вітатися з ним. Но як громадянин України, як людина, яка вболіває за свій народ і стоїть на сторожі пильно за свою свободу, я не згідний з цим і ніколи не буду згідний з цим.
Перед присутніми виступили і представники Олександра Донія. Член Ради демократичних сил Коломиї, громадський активіст Любомир Грабець закликав людей не робити поспішних висновків.
Ми не вважаємо оцей його неправильний вчинок зрадою, тому що до цього голосування Ми усі гордилися своїм депутатом. Зробив страшну помилку, так, на нашу думку. Не спішімося, послухаймо, а тоді будемо робити висновки.
Пан Грабець повідомив, що незабаром народний депутат відвідає свій округ і дасть відповіді на усі запитання. А тим часом звичайні люди уже не знають, як реагувати на абсурдні дії влади та народних депутатів. Коломиянин Михайло прийшов на віче з парасолькою. Каже, добре, що хоча б її не заборонили.
Кращого майбутнього бажаємо. Хочемо, щоб вступили в Євросоюз, щоб хоч якісь у нас закони діяли, щоб якось захиститися, бо у нас беззаконня. У нас тільки закони для нас писані, простих людей. А для них немає нічого святого, нічого для них не діє.
86-річна Ганна Михайлівна приїхала у Коломию з Середнього Березова. Спочатку жінка відвідала церкву, а потім прийшла на віче.
Знаєте, жалко мені. Я старенька вже, але жаль, що так ганьблять нашу Україну, так топчуть її. А може Бог дасть, що вона підніметься. І має піднятися. Не за те, що вона піднялася, слава Україні нашій.
Хоч не масово, але рішуче налаштована громада Коломиї зібралась на віче у підтримку Євромайдану. Ті, хто міг і хотів, уже в Києві або ж по дорозі туди. Решта, яка залишилась вдома, підтримує революціонерів морально. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».